Руйнування тривалих життєвих планів також є ознакою переходу. І сьогодні, якщо ви будуєте плани, які виходять за межі 2 місяців, вони потрапляють в зону невизначеності. Тому що настільки швидко змінюються обставини життя, що там плани там на 6 місяців взагалі невідомо, коли пальцем в небо ви потрапляєте. І тому от навчіться керувати оцими близькими перспективами, розумієте, планувати. Тому що будь-які ваші інвестиції, які вкладені там на 6 років там вперед, можуть просто-напросто ніколи не здійснитись, не повернутися до вас якимось результатом. 2 місяці – це реальна перспектива, яку ви ще якось можете контролювати. Просто треба навчитись жити тут і тепер. Тому що життя відбувається в цю мить. От цю безпосередню мить ми і є живі. Секунду назад це вже наше минуле. Ось те, що там буде в обід, це буде наше майбутнє. І так далі. Тому якщо ми впустили цю мить, ми її впустили назавжди.